Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Молюся, Господи.
Дорогенька внучечко, з твоїм першим день причастя, щоб тобі Боженька допомогла, дала сили, здоров'ячка, щастя і всього-всього найкращого. І мирного неба над головою.
З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю. Ісусе, Тебе люблю.
Вітаю тебе, дитино, від хресних, від імені хресного, від імені свого, щоб ти була щаслива, здорова, любима, щоб твої мрії всі позбувалися, щасливої тобі долі.
Радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене.
Вітаю тебе, дитинко, би ти була щаслива, здорова і все було добре.
З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю. Ісусе, Тебе люблю. Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Щаслива вся моя родина, я маю в серці
Бога.
І бачили всі його, що жили в Лідді й Сароні, які навернулися до Господа. А була в Йопії одна учениця на ім'я Тавита, що по поясненню називається Серна. Вона була сповнена добрих діл і милостині, що їх творила.
Вислухаймо святого Євангелія. Миру всім. Візьми своє ложе і ходи. Спитали його: хто той, що сказав тобі: «Візьми твоє ложе і ходи»? Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його в храмі і мовив до нього: «Усе ти видужав, не гріши більше, щоби що гірше тобі не сталося». Дорога парохіальна громада, гості, які сьогодні приїхали в таке в свій час славне село Ортиничі. Так. Я думаю, що сьогодні я за 30 років не пам'ятаю такого торжества, яке відбувається сьогодні тут, в селі Ортиничі. Я думаю, знаєте, що ту справу, яку сьогодні робимо спільно, особливо батьки, які погодилися, щоб тут провести першу сповідь і перше урочисте причастя для тих діточок, ви зробили дуже велику справу, апостольську, місіонерську справу. Особливо, знаєте, промовити до того народу, який проживає в тому селі. Але то не було так урочисто, як відбувається урочисто сьогодні. Сьогодні позбирали, вони прийшли своїми діти з батьками, своїми хресними батьками. Це, знаєте, дуже промовисте. Хай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. І чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Пам'ятку. Очевидно, що вони потім будуть мати гарні альбоми, але церква дарує їм таку пам'ятку з таким проханням: «Я хліб живий, що зійшов з неба, хто їстиме цей хліб, житиме повіки». Ісусе, люблю Тебе!
Господь дав нам 10 заповідей, то маємо вони великі, та маємо пам'ятати про дві головні заповіді: любити Господа і ближнього любити.
Подяку складаємо, бо як рідний батько на землі із нами, веде нас завжди Божими стежками. Ви дітям в душі сіяли добро, в серцях любов і що воно зростало, навчали не пускати в думки зло і спасіння у молитві щоб шукали. У цей яскравий світлий день святе причастя урочисте, під звуки дзвонів і пісень вступив Ісус у серця чисті. За невтомну вашу працьовитість, за жертовність і глибоку віру, натхнення подальших звершень від всього серця ми бажаємо вам щиро. Нехай всемилостивий Бог вас береже на довгі многії літа, і життя хай буде вільне від тривог, любов'ю, миром і надією зігріта.
Аня.